Я тепер буду завжди оці моменти схватувати, поняв? На пам'ять собі.
Да?
Да. Ти як, знаєш, як хто? Як Фіона із фільму «Шрек».
Да, то ти.
Днем одна чи один, а ночі інший. <laughs> Не знаю, як може дві людини сидіти в одній. От знаєш, от дві персони. Да? Інь-янь. Ну, баланс, короче. В тебе дебелий класний баланс. Да? Так.
Приколиться з мене, да?
<laughs> Кажу, ти як Фіона із фільму «Шрек». <laughs> Так, ну що, друзі, ми зараз будемо займатися таким ділом, як висадимо квочку із курчатами, хай десь бігає по двору. Дуже інтересно, чи получиться це в неї, чи не получиться. Получається, я вам розказував, що була у нас квочка, ми її посадили під яйця, так сказати, чи на яйця, не під яйця, на яйця. І ми думали, що вона приведе нам отаких курчат. Ну, то есть бройлерів, тільки іншого типу. Коротше, під нею було яєць, зразу я положив двадцяток, потім кури нанесли ще штук 25, і в неї така куча, і вже вона сиділа як принцеса, знаєте, на горошині, а тут трохи по-другому. Квочка на яйцях, тільки от яєць вже було більше, чим вона могла.
Як перина.
А? Як на перині, да.
Як перина.
Яєць було більше, чим вона могла їх просто обігріти. Ну і відповідно, що позавмирали там яйця ці, дуже багато розбовтків. Я просто всі попровіряв, ночі прийшов, попересвічував. Ну, коротше, не годилося воно, да й все. Може, там щось десь і було, я їх просто свиням висипав, ті яйця, і все. А воно далі сидить, подлець. Ну, то есть, я то знаю, що якщо хочете, щоб квочка у вас не сиділа на яйцях, берете її голову, булькаєте в холодну воду, в неї тоді мозги, коротше, щось там відключаються чи включаються, і вона, получається, як там, пере цей, ну, коротше, переосмислює все своє життя і думає, на що мені сидіти на тих яйцях, якщо я можу жити і ходити до петушків. Коротше, що, зараз я хочу цих курчаток половити і випустити її, подивимося, чи воно прийме їх, чи не прийме. Тут ось ящик якийсь є. Зараз я курчаток половлю. Так. Ну, в общем, може хто упустив, а де ж відкіля курчата взялися? Вони ж не з неба впали. Я взагалі думав до неї підсадити бройлерів. Якраз у той період, коли я в неї яйця забрав, вона сиділа, оця курка знесе одне яйце, і воно сідає, коротше, і квокає, квокає. Знаєте, ну, в общем, хочеться вже діток, а їх немає. Ну, я вирішив вийти з положення, Поїхати і купити курчат. Мені тут деякі казали, що квочка не прийме курчат, вона отут, ну, коротше, не то, не сьо. Ну, не знаю. Я курчат привіз, посадив її до курчат, получається, закрили ми її в клітку, і вона забула, що таке яйця і гніздо, і вона почала буквально перший день, вона була, чесне слово, як мобілка через слово «ди», понімаєте, от вона отака була. І непонятно, що від неї всі хотіли. Куди ти відкриваєш двері? Курочки вийшли, Поля! Доць, не можна, доць. Все, ну-ну-ну. Не можна курочок випускати. Ти ж тільки відкрила, і вони пішли помідори нам поклювали. Так, і виходить, ми її підсадили, вона вже сьогодні треті сутки як із цыплятами. Зараз будемо пробувати випускати її, як кажуть, на волю. Хай вона ходить по двору. Воно із квочкою цыпля завжди воно сильніше, розумніше і якесь толковіше, чим, наприклад, просто закрити їх у клітку. Ну хватить тобі розкукурікався тут. Диви, сидить, сидить на ній. <laughs> Оп, все, злізло. І так, ну що? Зараз ми заберемо їх. Ти держиш, да?
Угу.
Ти битимешся? А, вона, мабуть, битиметься. Та не квокайте, да я вас на волю хочу, щоб ви в травички ходили. Диви, а вони вилітають. Ну йо-майо, ну. Та не бійся, ти не бійся. Я не знаю, можна так робити чи не можна. Залазь до них, залазь, залазь у ящик. Все, давай, пішли. Сиди, сиди, не вилазь, не вилазь. Все, пішли, пішли. Сама зайшла до них. Опа. Пішли, пішли, пішли. Іди, ось вони, ось. Пішли, пішли, пішли. Тіп, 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 тіп. Курочка, курочка. Курочка, дурочка, йди ось. Іди сюди, залазь до них. Короче, ми її зараз упіймаємо. Марися, де вона?
Не знаю, а он стоїть під кліткою, бачиш?
Ага, квокає, я бачу.
Ось іде на нас.
Ти квокаєш чи ні? Пішли, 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 бігом.
Олечка, виходь. Бо зараз цыплята потікає.
Так, хоп. Ну що, гукаєш їх, да? Поля, Поля, не трогай, доць. Не трогай, бо вона буде. Все, не лізь. Так, а ну. Все, ко-ко-ко. Треба, звісно, за ними тепер понаблюдати трохи.
Тьома!
Тьома! Тьома, не можна, Тьом.
Папа!
Не лізьте та не ганяйте їх, Полін, все, відходь, доць. Доця, не трогай, бо щас ку-ку-ку вдаре, вкусе тебе. Не боїться, ну. Так.
Мама!
Все, давайте, хай вона трошки від цей волю.
Мама!
Тікай.
Я вже викопав. А далі, далі сюди.
Всем привет! Всем привет! Всем привет! А ты погоди, вот это какие, вот это типа.
Здорово.
Типа, типа, типа.
Коль, то треба комбікорму було сипнути, а?
А це що?
О.
Це комбікорм. Це цей, що бройлерний я робив, поняла? Тільки він просто той, що. О, все, грибись. Давай, з ними тут не кипішуй. Все. А то розкипішувалося тут.
Привет, такая,
Може тут їм поїлку води величенько поставити.
типа.
Воно одне ціпля.
Та воно зараз перелізе. Давай, все, годуй їх, квокай, розказуй їм, що їм робити.
Привет. Типа,
Так. Мариса, а де така чашечна поїлка?
Та десь там, де тирса, мабуть. Де тирса, мабуть. Поль, не можна, Поль, не можна, Поля. Пішли, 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 я вам Кеті дам мороженое. Пішли, пішли мороженое.
Пап.
Поля, не можна.
Папа, привет, куду-ку, папа, куду-ку.
Доця, не трогай ко-ко-ко, хай ко-ко-ко гуляє, хай. Вона цыпляток ко-ко-ко водить, вона молодець у нас, бачиш, яка хороша. Кальоса, бачиш?
Куду-ку! Не буду типа! Не буду типа!
Що?
Типа.
А оця ко-ко-ко погана, бо бачиш, вона вилізла. Оп.
Ми зараз закинемо на...
Ну, куда, ты куда?
Нехай, нехай, не кудикай. Все, вона гуляє, вона з ціпами своїми маленькими. Водичку зараз будуть пити, он бачиш? Водичку будуть пити? Да?
Дима, давай дивити.
Давай, ціпа, давай.
Дивити, давай дивити.
І курочка, де яка молодець, прийняла цыпляток і всі біля неї вони.
Давай, давай.
Бачите? Так що все нормально.
Давай, Тип.
Зараз воду покаже, де пити.
Давай, Тип.
Ди-ди-ди. Що ти дивишся, собака чорна? Каже, ні, каже, не думайте, вони мені й нафіг не нужні, да? Я буду охороняти, каже їх. Я буду їх охороняти, да? Щоб їх ніхто не взяв. Все, не трогай, пішли. Пішли, все, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так, поросятам треба їсти щас дати.
Та кажи, куди далі яму їхати.
А?
Дальше яму.
Пішли. Так, а я щас поросятам їсти дам. Поля, не лізь до ціпи, все, хай вони гуляють, доць. Мари. Так, ага, що ми чим ми займаємося? Стопчики купив, зараз хочу побетонірувати, вивести тут рівнинку. І, виходить, буде у нас тут навіс. Зробимо навіс, зробимо навіс. Того, що треба захищати хату вже і треба... Ага. А чого ж ви лізли? Дала трендюлей?
Давай.
Не можна лізти.
Давай.
Ага, я казав не лізь, вона буде кусати. Дала трендюлей. Отож, все. Все. Дала трендюлей квочка. Уже біжить пищить. Вони думали, що папа шуткує.
А ти тікають, я...
Так, Марусь, іди, я свиням їсти дам, пішли. Так, Ігорьок, ось слідущий ось отут. Отут.
Хай чай поп'є.
Ну пий, пий, чайок, пий, все нормально. Так. Ну, а ми зараз ще погодуємо наших цих парасюнчиків. Це у мене гранула, це я роблю на основі БМВД. Тобто мішки просто використовую, ну не викидати ж їх. І я прям гранулірую далі в них, тобто на 2-3 рази їх хватає. І гранула в паперовому мішку остиває зовсім по-іншому. Тобто вона не злипається і конденсата оцього немає. Тобто, ну, дуже класно. Використовую я комбікорм такий 10, 20, 30, 40. Я вже казав, я таким годую. 10% БМВД ми беремо, тобто тут бройлер універсал. Ну, я його використовую і теж для самих по собі поросят. Тобто беру 10% БМВД, 20% ячменя, 30% пшениці і 40% кукурузи. Якщо у вас є горох, то тоді зробіть 35% пшениці і 35% кукурузи і 5% гороху. Буде взагалі тоді бомбовий класний цей комбікорм. Ти що, ДДК, чи що ти там ореш? Ну?
Ого, лізе куди Коля.
Ти може ще?
Я ж не думаю, що вона до
<laughs> Джон, ти великий такий.
Джон, всі думали, що ти здохнеш, чесне слово. Ну Джон Вік неубиваємий, да? Да? Іди сюди, іди я почухаю тебе.
Такі свинки гарно підросли.
Іди, мій хороший. А ця свинка ось диви, яка красоточка, вообще така прям ух.
Угу. Оставим.
Вона вже його Джона доганяє. Ну Джон у нас теж м'ясний. М'ясний такий дебелий вже. Да? Росте потихеньку. Який кабанюра став, м'ясничок.
Кілограмів 40 є, так? Чи більше?
Та які 40 кілограмів, уже його 50-60 десь. Він же ж м'ясний, воно важке, воно так кажеться, що він маленький. А як його зарізати уже, то вже на ньому м'яско якесь та і є. Так. Ти не до бика там, бляха.
Не добив.
Хрен їх знає. Чи до бика, ти чи не до бика. Дональд! Що за халтура?
Вона їсть, Коля.
Та ні, непонятно. Ну та ладно, ми не хоч де будемо робити санітарку. Вона якась придурочна свиня. Он диви, налили води ось тільки-тільки, вона все вивернула і все.
Їсти хотіла.
Та не їсти, ото в неї привичка така, от я не знаю. Ну, от раз і.
А то чорнушка?
Де? Ото чорнуха, да. Чорнуха, кстати, полисіла. Ну, Петрен. <laughs> Типа Петрен вона у нас, Петрен і. І хто в нас був? Мама в них хто був? По-моєму. Машок, по-моєму, ландрос із великою білою. І ми Петреном покривали. І, в общем, вона облисіла. Мене ось писали, такий був комент, що Коль, що робити? Якась хвороба. У мене свиноматка облисіла повністю, лиса стала, коротше, як цей. Ну, це нормальне явище, обично облисіння після опоросу, або оце в такий період часу, коли літо, або коли вже кінець осені, отам зимній період. Ну, в основному я почав наблюдати цей процес після опороса. Оце відпоросилася свиноматка, шерсть у неї вже така, як пальці, вона така вся красотка. І потім у неї ця шерсть починає просто облітати, і появляється нова, акуратна, маленька, така прям гладенька, така як свинка, тільки-тільки молоденька. Знаєте, не знаю, з чим це зв'язано. У кабанів такого явища я не наблюдав. Але у свинок він є постійний, і я не знаю, може це якийсь у них гормональний цикл, і це типа, ну так в них якось в природі заведено. Але я вам просто скажу, що в цьому немає нічого поганого. Я навіть скажу так, що це навіть в якійсь мірі дуже хорошо, якщо ви собираєтеся робити забій, ви годуєте, хопа, свиня ця облисіла, і потім, виходить, вона оце вбивається в оцю нову маленьку шерсть, тоді можна робити забій, і у вас у шкурі, в салові, да, хто любить, наприклад, у вас не буде взагалі оцих, ну, Ну, стрюпачків чи як оце, да, то є оцього волосся. Хоч пропікаєте, хоч не пропікаєте, все одно розрізаєте, берете кусок сала, а воно, блін, ну, то есть, є ця шерсть. Так що, коли вона облисіла, то шерсті взагалі тоді оцієї не буде. Це дуже круто. Ото таке. Так, у нас сьогодні що? Пройшла санітарка у бройлерів. У них вже красота. Зараз буде санітарка в маленьких. І потім, коли вже прицеп цей освободиться, ми приїдемо і зробимо санітарку у свиней. Бройлерочки у нас 42 дні. Тушечки, я вам скажу, що непогані. Учитуючи той момент, що на вулиці літо, жарко, все рівно, то есть вони ростуть, вони розвиваються, воду п'ють. Єдине, що дуже слідкуйте, щоб була постійно суха підстилка. Ось наша, наприклад, предыдуща підстилка, от вона, я не скажу, що вона мокра, да? Ну, то есть, ну, от вона вже волога, все. То есть, по суті, бройлер міг ще на ній бути, але оця волога підстилка, вона іспаряється, да, вон, Маринка мені правильно підказує, вона дає пари, і бройлер тоді оцими парами надихується, починає хрипіти, я це вже казав, і щас іду.
Іспаряється.
Хрипіти, у нього, в цього бройлера недостаток свіжого повітря, і бройлер перевертається і догори ногами, і дохне. Це...
Щас.
Щас, піди, підійди. І бройлер, виходить, починає хрипіти в такому випадку. Це все зв'язано просто із, я вже казав в предыдущому відео, але є люди, які не дивляться те чи інше, і, можливо, в якомусь відео я буду повторяти ту чи іншу інформацію. І бройлеру просто не вистачає приточки свіжого повітря. Приточка свіжого повітря у нас ось оце вікно. Я тут витяг, воно було зашите, бачите, цим куском цей шифера. Я просто це все діло тут витяг. І воздух сюди йде, відкриті постійно в нас двері, і відкрите в нас іще одне бокове вікно. Да. Оце, в общем, якось отак. Повітря треба максимально багато, і приходить такий момент, що коли у нас уже вечірній період, і на дворі жара і спека була неймовірна, то бройлер уже ввечері і в мене хрипить. Йому просто недостатньо прохолодно, того що літом температуру дуже важко утримати, таку, як їм треба. Якщо їм треба температура, оце зараз їм треба 24 градуси, да, а в нас на дворі зараз у тіньку 30, то вже є збій нормі, і вони при такій нормі будуть менше споживати комбікорма і при тому будуть більше пити води. Звісно, тоді розвиток і середньодобовий приріст там у 80-100 грам, його немає просто, тому що в них середньодобове споживання комбікорма мінімалістичне йде. Тобто вони їдять тільки із-за того, щоб не бути голодними. Але оцього прожріння в них, да, я б отак це назвав, у них немає, що вони постійно будуть стояти біля кормушок і все. Все, от їм хорошо, от бачите, їм жарко, вони оце отак порозлягалися. Чого ти порозлягався? О, кажи, мішаєш тут нам. Все, вони порозлягалися, їм аби охолодитися. І починається отаке от ближче до вечора.
Чути тихенько, як вони підхрипують. Тобто хрипи і зараз чути, але вони, ну, не такі прям великі, як зазвичай. Ну, я вам так скажу, дуже переживати за це все діло не треба. Якщо ви мінімально зробите те, що я вам зараз скажу, то ви спасете, в принципі, свого бройлера і він не здохне. Зробіть приточку свіжого повітря, щоб максимально свіже повітря попадало в приміщення. Зробіть суху підстилку їм, гарненько підчищайте, надо кожен день, вичищайте кожен день. Ну а що робити? І усе у вас буде добре. Свіженьку постійно водичку підливайте, тобто не набирайте дуже багато. От у нас там бочка на 120 літрів, ну ми набираємо десь літрів 40-50, тобто вони випили, і ми тоді із скважини нову воду просто підливаємо, так як ми вдома. І таким методом просто вони охолоджуються, ну, знаєте, як нам, от візьми, тобі хочеться пити, візьми з бутилки теплої води попий і холодної, холодна освіжає. От так само і ви. Просто дивіться оці всі нюансики, отак мотайте собі на вус. Можливо, я нічого там вау бомбезного вам і не сказав, проте я знаю, що в нас є люди, які тільки-тільки починають, розвиваються, держать бройлера там і так далі. І я думаю, що оці от маленькі якісь підказки мої вам дадуть дуже великий плюс. Так, ну що? Ну, гуляє. Молодець. Ти молодець. Будку б якби таку якусь зробити, щоб вона їх заводила. Ну, подивимося, де вона їх буде. Я думаю, що квочка, воно курка не дурна. Вона їх заведе туди, куди їм треба, і нічого страшного там не буде. Так, ну все. Отакий, друзі, у нас, в общем, перелік, як то кажуть, дій. А то ми хочемо навіс, сьогодні побетоніруємо стовпчики, та і буде трошки навіс під хатою. Машині буде проїхати тут удобно, місця хватає, плюс до всього, колись же ж розвалиться оцей сарайчик. Але якби не оцей сарайчик, то нам би було б дуже важко. По суті, я його хвалю і честь і хвала йому. Так що, друзі, ото такі діла. Все, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І хай і у вас, і в нас все буде гаразд. Все, друзі, давайте, пока-пока. Ну а ми далі працювати. Трудяги на місці не сидять. Давайте, пока-пока.